Спочатку це мав бути просто коментар до сюжету про благодійний концерт гурту "КOZAK SYSTEM" у місті Вараш. Однак з коментаря у нас вийшло інтерв'ю, де прозвучали важливі е, речі для нашого теперішнього часу. Тому дивіться актуальне інтерв'ю з лідером гурту "КOZAK SYSTEM" Іваном Леньо. Після двадцять четвертого лютого я знаю, що ви поміняли музичні інструменти на бронік і автомат. Е, чого тоді вирішили так, а чому зараз знову вернулись до музики?
Тому що війна не тільки мене, а й всіх людей не військової професії застала те, що називається зненацька. І, ну, зненацька в якому розумінні? Ми розуміли, що ця війна рано чи пізно почнеться, але поки що ніхто з нас не розумів, що ми будемо робити, з ким ми будемо в цей час е- воювати, я маю на увазі, куди йти, записуватися, чи в воєнкомат, чи в Т Р О, чи дзвонити до своїх друзів військових, запитувати. Одним словом, вона застала зненацька, і на другий буквально день я набрав свого друга, патрульного поліцейського, з яким ми до війни були байкерами і товаришували. І він мені сказав: приїжджай, розберемося. Я приїхав, і мене зачислили в, в патрульну поліцію, в спецпідрозділ, видали автомат, видали все. І перші три місяці я займався тим, чим займалися патрульні поліцейські саме в Київській е, області. Тобто деякі спецпідрозділи були на виходах в Ірпені, Бучі, Гостомелі, там допомагали і Т Р О, і Національній гвардії звільняти е, ці селища. А я разом з друзями багато їздив, е, супроводжував грузи, різну зброю, привозив зброю, відвозив зброю, евакуація дітей. Ну, тобто те, чим мали займатися патрульні на той момент. Е, якщо би ця е, стадія війни була б ще глибшою, ну, умовно кажучи, якщо прийшлось би відстрілюватися прямо на вулицях Києва, я би це робив, тому що біля мене були професіонали. Ті люди, які ще в чотирнадцятому році воювали в АТО, пізніше вони прийшли в патрульну поліцію, а пізніше вони вже створили е, спецзагони. І тому я розумів, що мені потрібно бути в цей час з професіоналами. Бо вони мене швидко навчать, треба було дуже швидко вчитись, дуже швидко соображати. І це був, ну, на мій, на, на той погляд я зробив отак, як зміг. Да? Бо, наприклад, на, на, на перший же день ввечері я прийшов в воєнкомат, там було зачинено, на наступний день там були величезні черги. Я, очевидно, маю багато друзів, тому почав дзвонити до друзів, до військових, і так я потрапив в патрульну поліцію. Це випадок. А чому змінили? Тому що ну, ми три місяці з хлопцями з "КOZAK SYSTEM" не бачилися. І тут прийшла просто е, дилема, е, або ми всі тоді служимо і забуваємо про існування "КOZAK SYSTEM", тому що, ну, всі місяці війни, якщо би ми не збиралися, не репетирували і не грали будь-які концерти, там, чи благодійні, чи просто акції, ми тоді би просто перестали існувати як команда. І ми з того часу е, три місяці не бачилися, а потім все-таки зустрілись і зіграли один благодійний концерт у Львові. І з того моменту ми зрозуміли, що ці концерти – це дійсно наша зброя, наша козак-системовська зброя, яка дуже необхідна людям. Бо мета цих концертів багатогранна. До сьогодні певна кількість українців ну, скажімо, не знайшла себе у цьому русі спротиву. Чому я кажу рух спротиву? Тому що е, війна має багато напрямків. Ну, очевидно, найголовніше – це мілітарний, так? Але є ще гуманітарний фронт, є економічний фронт, є культурний фронт, соціальний фронт, політичний фронт, геополітичний фронт. Фронтів багато. І от оці е, докори сумління, які є у кожного українця, що я, мовляв, я не знаю, там недостатньо працюю на перемогу, або от я не взяв автомат, а хтось взяв автомат. Автомат не потрібно брати всім. Якщо ти не вмієш ним володіти, то це ще гірше. Ти робиш гірше і собі, і тим підрозділам, до яких ти прийдеш. Це так, як зараз в Росії оця мобілізація, так? Коли беруть людей з вулиці, і ми чудово розуміємо, що воювати вони не будуть, або якщо будуть, то дуже погано. Наша, наші Збройні сили підходять до армії професійно. Ви, якщо не вмієте грати в футбол, вас не візьмуть в футбольну збірну. А якщо візьмуть по блату, умовно кажучи, то вся збірна програє, бо ви будете слабким, слабкою ланкою. А, з цього приводу я пояснюю людям, що фронтів багато і знайдіть себе на цьому фронті. А якщо раптом ви взагалі, ну я не знаю, буває так, що у людини там троє дітей, немає роботи, вона мусить доглядати за дітьми, або інші якісь побутові життєві проблеми, що людина не може. Ось цей концерт – це є е, змога такій людині, я не знаю, задонатити там сто гривень, які ми потім е, конвертуємо. Ну, на, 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 зараз, от в цей час, ми конвертуємо в мавіки, тому що в нас в Україні немає виробництва власних дронів, і дрони – це великий дефіцит і попит е, якраз в Збройних силах. Тому вже більше двадцяти мавіків ми за час цих концертів купили саме за оці донати, які нам кидають в скриньку. Але ми купуємо і пікапи, і наколінники. Ну, це було на початку війни. Ми слідкуємо за тим, що кому потрібно, тому що я товаришую з комбригами багатьох бригад. І я знаю, що ті чи іншій бригаді потрібно на даний момент. Якщо в перший день війни всі бігали за плитами і плитоносками, і розгрузками, скажімо так, наколінниками, налокотниками, то зараз якби вже більш-менш все це є, але натомість немає дронів, ну і пікапи. Пікапи – це тісно, як і дрони, розхідний матеріал.
У вас на футболці
Хижак.
образ хижака, який носить на шевронах зараз патрульна поліція.
Ну, не патрульна поліція, а спецпідрозділ ТОР.
Так. От. І такий же ж у вас образ на бусі, який, яким ви їздите. Ви допомагаєте патрульним чи, чи не тільки патрульним?
В першу чергу я допомагаю своєму спецпідрозділу патрульної поліції, до якого я прикріплений з перших днів війни. Просто із, ну скільки там їх, з великої кількості, скажімо так, патрульних на фронт, на передову, на південь і на, і на схід пішло близько шістдесяти чоловік. От. І от мій саме підрозділ – це п'ятнадцять чоловік, серед, серед яких вже мої друзі всі. І я в першу чергу допомагаю їм, бо я знаю, що їм потрібно. Але вже зараз вони достатньо укомплектовані, тому, е- товаришуючи з комбригом Барсуком, це Вадік Сухаревський, п'ятдесят дев'ята бригада. В нього, до речі, сьогодні день народження. Е- вітаю. І Я знаю, що потрібно п'ятдесят дев'ятій, я знаю, що потрібно десятій гірсько-штурмовій, двадцять п'ятій, тридцять шостій бригаді. Ну, тобто, всюди, де є мої друзі, я з ними завжди на контакті, я знаю, що їм потрібно.
В Рівному, коли ви виступали, ви поїхали, а я от читав в соцмережах, що там а, якась частина людей обурювалася, що, мовляв, а, ви виступали на Майдані Незалежності, де перед тим а, прощались з загиблими бійцями. От як а, ваше ставлення до того, що хтось каже, що потрібні концерти, хтось не потрібні, хтось не...
Я думаю, гарною відповіддю людям, скептикам, буде побажання просто прийти на одну із наших акцій, подивитись, подивитись саме на реакцію людей. Я повторюю і вкотре повторюю, що наш концерт – це не зовсім концерт. В ньому немає розважальної складової. В, не, в ньому є, навпаки, більше соціально-культурної складової. Адже між піснями я з людьми розмовляю, я їм розказую про війну, я їм розказую те, як я бачу е- її закінчення, нашу поведінку під час війни, е- деякі поради, е- потім селфі. Дуже довге селфі. Я, от ми граємо годину, а десь півтори години я з кожною людиною стою, вислуховую її проблему, е- записую відео до рідних і близьких, які воюють, а майже в кожній родині хтось воює. Все це великий об'єднуючий фактор. Тому тут не питання місця, де ми це робимо, то питання, як ми це робимо. Так, кажуть, що нікому не дозволяють, крім KOZAK SYSTEM. Ну, значить, робіть висновки. Ми не увісіляємо людей, ми навпаки надихаємо їх, <clears throat> даємо їм впевненість в перемозі, вчимо, як себе вести під час війни. Бо, як правило, люди війну бояться. А якщо ти чогось боїшся, ти однозначно будеш неефективним. Війна – це також наука, її треба вчити. І чим ти більше її знаєш, тим ти менше боїшся. Чим ти менше боїшся, тим ти ефективніше працюєш. А якщо ти ще знайшов себе в цій війні, бо хтось волонтерить і він робить дуже правильні речі, хтось плете сітки, будь ласка, хтось їде на передову варити <clears throat> борщі і інші страви нашим захисникам, будь ласка, все, будь-який ваш крок, навіть ну, будь-який, да, він дуже важливий. Найголовніше не сидіти, склавши руки, і не дивитися телеграм-канали, не чекати, коли нарешті закінчиться війна. У вас психіка нарушиться, і ви, зрештою, будете весь час на таблетках.
А, так само в соцмережах багато було обурення з приводу а, двох ваших там колег по, по цеху шоу-бізнесу. Один казав, що йому не треба на війну, бо його, він загинув в першому же бою, але натомість він отримав нагороду на День Незалежності. А інший розказував, що він записався в тероборону заочно.
Що стосується того, хто записався в тероборону заочно, це абсолютний абсурд. Тобто, ну, людина настільки себе споплюжила в очах громадян, що не думаю, що йому вдасться від цього коли-небудь якось відчистити. Тому що, ну, сама фраза сама про себе говорить. Можна, умовно кажучи, Там на один день, да, перебуваючи за кордоном, сказати, ти мене швидко запиши, от, а я завтра приїду і вже я буду готовий до, до боротьби. Ну, неможливо сім місяців <laughs> заочно воювати. Ну, це, це дитячий садок і це дуже... Це принизливо для, для самого автора такої фрази. Що стосується «я не піду, бо мене вб'ють», е, в цьому є певна логіка. Ну, в цьому є логіка. Якщо ти дійсно вмієш щось зробити краще, ніж стріляти з автомата, ніж воювати, і твоя робота ефективна, бо, наприклад, ми можемо вигнати е, окупанта за наші території, е, за межі наших територій, ми їх виженемо. А що ми будемо робити от з дітьми, які продовжують дивитися російські пабліки? Що ми будемо з ними робити? Ну, це теж колосальна робота. Закріпити перемогу важче, ніж її здобути. Подивіться нашу історію, і ви побачите, що там, де ми десь вигравали, буквально через місяць ми вже не могли втримати цю перемогу. Бо втримати Російська імперія нікуди не дінеться. Вона буде на кордонах України, поки ми будемо живі. В принципі, завдання цієї війни не вигнати за окупантів за межі нашої країни, а ну, знищити Росію як імперію, тобто забрати в неї зброю, не дозволити їй більше махати ядерною дубинкою. Бо ця так звана сусідка буде тероризувати не тільки нас, а весь світ. І е, вся от інформаційна політика Росії – це ця боротьба, яка не менш важлива, ніж мілітарна. От саме боротьба на інформаційному просторі. Цим теж хтось має займатися. І якщо ти професіонал в цьому справі, лупи туди, навалюй в тій царині.
Три місяці з автоматом е- якимось чином вас змінило?
Змінили. Змінили. Змінили, знаєте що, розуміння того, що світ дуже непевний, що життя дуже крихке і, і люди достатньо дурні. Ну, я не маю на увазі якраз українців, я маю на увазі тих пропагандистів і тих, ну, скажімо так, російських, да, представників е, політикуму, які довели світ, ну, фактично до певного краху. Да? Ми зараз стоїмо за якоюсь межою, і кожен зараз для себе з'ясовує і гадає на картах, кине він ядерну бомбу чи не кине. Це ненормально. Ну, це ненормально. Е, До нас прийшли на нашу територію, нас вбивають, гвалтують, знищують. Е, І я в свої там п'ятдесят років зрозумів, що єдиним захистом від цього може бути тільки автомат і зброя. Я впевнений був, що для цього достатньо культури, інтелекту, е, дискусії. Так? Як бачите, ні. Тобто треба володіти зброєю, треба розуміти, що фізично треба захищати свою територію.
У вас багато концертів було е, літо, осінь минулого року, і фестивалі, і там дні міст, і так далі. Зараз фактично ви їдете по тим самим місцям. Е, люди якось змінилися?
Змінились.
Взагалі всі, я не думаю, що є е, в Україні людина, яка би не змінилась. А, я ж кажу, багато хто змінився в позитивному плані, тобто взяв себе в руки. А, от багато кого я бачу, хто воює, вони похудали, гарно виглядають, в них появився стержень. Війна їх детермінувала. Є ті, які опустили руки, є такі, настрашились, не розуміють, що їм робити, де себе знайти. Власне, для таких ми і граємо. От. І... Але точно ця війна торкнула кожного з точки зору і поведінки, якогось філософського погляду на життя, і багатьох ще факторів. Дякую вам. І ось він сидить і рахує хвилини, а вона досі спить з тієї причини.
Після концерту відбувся аукціон, де прапор з автографами музикантів був проданий за рекордні десять тисяч гривень. А ці гроші разом з грошима, зібраними у скриньки, будуть витрачені для придбання амуніції і обладнання для Збройних сил України і спецпідрозділів патрульної поліції.